Добрий вечір. Мої україномовні передплатники, підписники, бачите, що я собі на балконі зробив? <laughs> Це фонарь з заряджалкою від сонця. Дружина привезла мені. І я дуже-дуже рад цьому. От так от дивіться, яка. Ух ти йо. Гарна. Просто все розквітло. Бачите? Бачите, бачите, бачите. Світла немає. Немає зовсім. Але все квітне. Квітень. Як українською мовою? Апрель. Просто ни о чем. Ну, April, англійською апрель. А квітень. А запах. Запах, що українською, що російською, да. Мені пишуть: ні, не балуйся, розмовляй російською мовою. Але квітень. Це квітень. <laughs> Бачите, як все заквітло. І знов немає світла. Немає світла, але є вихід. Дружина привезла. Дякую їй, дякую Богові. Дякую усім, хто допомогли. Кстати, це гуманітарна допомога. І можна, бабусин телефон перевірив, заряджається через це вот это сонечко світить, він все. Все. Все буде гарно. Подивіться, як воно пахне. Понюхайте. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Тихого вечора. Спокійної ночі. І будемо жити, незважаючи ні на що. Дивіться, як сади цвітуть. Боже, Боже. До побачення, мої любі. Пока.